Добрий ранок. Сьогодні така хороша погода, можна на вулиці випити кави. Повітря таке свіженьке, чистеньке. Клас. Подивіться, яка краса. Знаєте, хто то зробив? Мій стрийко. Рідний брат мого тата. Та, такий він талановитий. Він і картини малював. Ще орел десь був різьблений, але я його викинула. Тому що я, коли я ще була молода і зелена, я вчула таку пльотку, що орла в хаті тримати недобре. Та й вірила колись в такі дурниці. Та десь його оділа. Та тепер я не вірю в таке дурне. Та що ви, смішні, би я тепер в таке вірила. Ну, а колись таке. А то ми купили. То ми купили в Кам'янці на водоспад, там, де водоспад. Там продають такі всякі дерев'яні вироби. Отаку красу. Дивіться, який у нас мох виріс. Бачите, чоловік кропив, кропив. І ось такий мох гине. Так тепер усе заросло отаким мохом. І його вже покропити, на нього кроплення не діє. Подивіться, яка кара. Отут все внизу, там, де тінь, ось все заросло тим мохом. І подивіться, яке воно, га? Що то таке? Що тепер з тим робити? Нормального моху нема, а от така зараза. Видите? Отут ще такий мох нормальний. Він жовтіє, бо чоловік покропив знов. А оце не жовтіє. І оцей замінився на цей. І ще бридче виглядає. Зараза. Оцього тижня чоловік навіть не косив, бо не виросла трава за цей тиждень. Така леда-леда. Нема дощу. Та навіть і дощ був. Вона вже теж спочатку навесні була така буйна, а потім навіть і дощ падав, все одно така вона якась мершива. Ось ці туї за 3 роки від отаких маленьких, отакі маленькі вони були. Ні, то я так не покажу вам. Отакі во, отакі малі. Ну, скільки були? Метр 20, що я угадую? Метр 20. Ми їх купили, вони мали метр 20. За 3 роки, подивіться, як маханули. Красота. Красота. А оці, вони практично одинакового розміру. Але оці куплені. Але оці вже мають років Сім. Сім, може. Сім, да. Оці з метр 20 за 3 роки виросли до такого розміру. Оці з метр 20 виросли. І оці вже вони їх догнали. Та вони, оці во перші їх догнали. Але це все без підживки, ніякої підживки. Та, оці вроді мають 7 років точно. Бо саму першу ми купили оцю, чоловік вже її обрізає, то вона має 8. 8, ні, 9. Та, 9, оця має 9. Ще була така одна, вона загинула. Тут у нас туалет на вулиці. Та я кажу, давай такі туї тут посадимо, щоб не було того туалета так сильно видно. Тут була ще одна така, вона загинула. Та, оця має 9, то оці вже ми купили. Значить, оці точно мають 8 років. То ці догнали їх. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я тут наговорила. А оці всі, то вже я сама їх виростила. Гілочку запихала в землю. І це вже все мої. Але подивіться, яка різниця в рості. Вон та взагалі дрібушечка не росте. Ось так воно йде. Чин-ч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 ин. Від найменшої до найбільшої. Оця, дивіться, яка гарненька, пушистенька, красивенька. А, яка красунечка. А он там зовсім малесенька. Не хоче рости. І маю ще молодесеньких. Скільки я маю? Там чотири вроді маю ще. Шість. Шість маю ще зовсім малесенькі, що за ці 2 роки мені прижилися. Ні, не за два. За рік. Цього року я не садила, бо була дуже осінь суха і зима суха. Та треба було на весну, якби я була знала, що буде така весна дождлива. То я була би запхала, а так то ні. Цього року я нічого не посадила. То ще минулорічні шість штучок. Ця туйка там біля другого квітника у камінню, між плиткою і між камінням сама виросла. Там зовсім не було землі. Просто плитка, каміння, і вона сама виросла. Ну, я так думаю, що туя. Ну так, туя, та. Я пересадила її сюди.
Хочу намаринувати лапки, а потім щось зробити, може пожарити. А ви знали, що смак, коли маринуєте, різний, якщо ви цибулю просто наріжете, і коли ви потрете, це абсолютно різний смак, коли ви будете готувати. Знали чи ні? Ну, я цього не знала. Не знаю, може ви і знаєте. Я зробила тісто на піцу. Воно постояло годинку, так добренько піднялося. Я кажу до чоловіка, що йду вже робити піцу, бо тісто піднялося. Він каже, ей, та став холодильник, ми ж поїли. Став холодильник, потім зробиш. Каже, я всі рецепти дивився на піцу, то взагалі з холодильника роблять. Я поставила. <laughs> Бачите, воно підросло. Воно підросло в холодильнику. І ще мені хтось буде казати, для того, щоб тісто піднялося, потрібно його поставити на тепло. Воно піднялося в холодильнику, я його збила була перший раз. Нема як у дитинстві. Халабуду збудували, та й щасливі. <laughs> Та Вероніка? Вероніка?
Не мішай.
Та як не мішай?
Ти опять за свій канал знімаєш, все, що попало.
Все, що попало. Каже, що я...
Навіть не питаєшся.
Знаєш що?
Навіть не питаєшся, чи можна.
А що, я навіть не маю права знімати? Я що? А я що?
Але я не хочу.
Ну, зрозуміли, отак. Все, не маю права. Всім па-па, до нових зустрічей!